Мовленнєва гра "Осінь яка?" Добрий день, малята! До нас завітала осінь. Вона буває різною. Малята, давайте пограємо з вами та визначимо, якою вона може бути. Восени світить сонце, то осінь яка? Сонячна осінь. А навкруги все блищить, наче золото. Тож осінь яка? Золота осінь. Якщо восени іде дощ, то осінь яка? Так, вона дощова. Коли на вулиці дощ і ми не можемо йти гуляти, нам дуже сумно, тож осінь яка? Сумна осінь. А якщо восени багато туману, то кажуть, що осінь яка? Туманна осінь. Все навкруги різного кольору. Осінь яка? Різнокольорова осінь. Якщо восени дує вітер, то осінь яка? Вітряна. Якщо восени зібрали багатий врожай, осінь яка? Врожайна, щедра. Молодці, малята, до нових зустрічей!